Другий випадок реакції йонного обміну – це утворення малодисоційованої сполуки. Найчастіше такою є вода. Найяскравішим прикладом таких реакцій, звісно ж, є реакції нейтралізації, реакції між кислотою і лугом. Ну, наприклад, натрій O H плюс H-хлор. Йони міняються місцями, гідроген на місце натрію, натрій на місце гідрогену. І виходить натрій хлор плюс вода. Вода і є ця малодисоційована сполука, йонна формула цієї реакції. Розписуємо розчинні сполуки, усі окрім води, на йони. А воду пишемо повністю. Помічаємо однакові йони і скорочуємо їх, записуючи скорочену йонну форму реакції. Ось ще один приклад. Та ще одна реакція, ну вона не складна. Після скорочення однакових йонів, після скорочення однакових йонів знов вода.